Класичний гладкий бюстгальтер іспанського виробника, модель 1503 Луна. Гладка чашка із мікрофібри, бретельки відстьобуються, в поясі немає бокової кісточки. В цьому бюстгальтері в нижній частині випуклий пушапчик, він додає такої пишності і приподнимає з-під низу груди, і додає таке додаткове візуально, збільшує груди ваші на один розмір. Чудовий класичний бюстгальтер для жінок, хто любить пишний пушапчик в бюстгальтерах. Дуже гарна форма і приємна на дотик якість.
В інтернет-магазині BILIZNA.IN.UA ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до J і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.